Це тест на ліберальні цінності. Легалізація зброї.
Так.
Ні. Я мама двох дітей.
Легалізація легких наркотиків.
Легалізація медичної марихуани. Так.
Тут Зеленського ви підтримали, та ні, ні.
Так. Так.
Ні. Почув. А аборти?
Це, це право людини.
Заборонити чи дозволяти? Тобто дозволити. Аборти заборонити?
Це право жінки вирішувати.
Добре. Евтаназія.
Хоча я проти абортів.
А проти абортів. Евтаназія.
Це право також, право, право, право родини, право людини.
Тобто ви... Евтаназія.
Тут так.
Так. Одностатеві шлюби.
Ні.
Я як же вибір людей? Що значить ні?
Вашу позицію кажіть.
Ну, ви до того казали, що це право людини, право людини.
Так, так, ні, ну, я... Бліц, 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 Юль.
Ви вважаєте, що люди одностатеві, які сьогодні в одностатевих стосунках не люди?
Е, ви, тобто, підтримуєте, та?
Ну.
І проституція, легалізація проституції.
Згодом, мабуть, так, поки що ні.
Ха.
<laughs> Коли згодом?
Да, так.
Згодом, згодом, коли, згодом, коли ми зробимо великі важливі речі, тільки наперед, найбільш
Ясно. Так.
А, от, от тепер, а тепер я поясню.
важливі, ніж все інше.
Ні, відповідь ваша, Юля.
Згодом так, тому що ви не збираєтеся робити жінок розумними, давати їм освіту і можливість самореалізації.
Юля, ваша відповідь.
Вам краще легалізувати проституцію, аніж зробити нормальні, гідні услови.
А ви за чи проти?
Ви, ви, ж, ви ж не почули.
Я, я, я як президент, от ти кажеш, чому ви розпочали з освіти? Освіта і культура.
За легалізацію проституції чи проти?
Успішна країна не має, не буде потреби в жінок у такий ганебний спосіб заробляти собі на життя. От і все.
Та вони є в таких заможних країнах, як Нідерланди і Італія. Ну.
Це, ін, це інша історія, Романе.
Але вони працюють.
Але ти знаєш, чи, чи, хто в нас працює в цій професії?
<laughs> Багато хто.
Ну от.
Так.